Ми йдемо далі. 5 російських штурмовиків Су-25 за останні 10 днів збили Сили оборони України на Донеччині. Про це повідомив у телеграм-командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Про деталі цього збиття будемо говорити далі. На зв'язку з нами Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, за 10 днів 5 літаків. Як це сталося? Розкажіть, будь ласка, більше про ці успіхи.
Хочу розпочати, скажімо, також з добрих новин. Зокрема, на Мелітопольському напрямку воїни ОСУВ Таврія мали вчора частковий успіх південно-західніше Вербового, просунулись до 400 метрів у визначених напрямках. Але ворог продовжує атакувати, продовжує активізацію свою. Протягом минулої доби завдав 2 ракетних, 29 авіаційних ударів та провів 34 бойових зіткнення. Якщо говорити про Авдіївку, то там він не полишає спроб за підтримки авіації оточити Авдіївку, продовжує тиснути, провів перегрупування і наразі знову, скажімо, проводить атаки. Вчора наші воїни відбили 3 атаки ворога та збили ще один ворожий штурмовик Су-25. Це, як вже зазначалося, п'ятий за 10 діб. Тобто ворог використовує ці дозвукові літаки для підтримки наступаючої піхоти із своїх колон. Ну і наші воїни, одна з військових частин сухопутних військ Збройних сил України досить успішно з ними борються. Тобто були ще пошкоджені літаки, але ми збиття їх підтвердити на 100% не можемо, тому не робимо, як це робить Російське Міністерство оборони. Ну, ми такі літаки не враховуємо. Для нас важливе тільки 100% підтвердження.
Пане Олександре, а можете як приклад навести про бодай один зі збитих літаків? Як це відбувається? Як це сталося?
Ну, як це сталося? Він залітає, відпрацьовує або не відпрацьовує, наші зенітники його засікають і збивають відповідними засобами, які в них є.
Угу. Угу. Щодо Вербового, там, де ви кажете, що маємо успіх, просунулися на 400 метрів. А наскільки складно просуватися саме на цьому напрямку?
З чим стикаються наші бійці?
Я скажу, що
Так. Угу.
ну, це вже говорилося багато разів, тобто це мінні поля, це досить укріплена російська оборона, багато, ну, тобто кожна лісопосадка – це такий собі, ну, скажімо, укріпрайон невеличкий, кожне перехрестя також ворог намагається контролювати, і просто так він не здається, не біжить, на жаль. Ну, ми з боями йдемо вперед.
Угу. Пане Олександре, дозвольте спитаю ще про знищений ворожий повітряний флот. Йдеться про вражені гелікоптери у Бердянському аеропорті, які вразили сили ЗСУ у ніч проти 17 жовтня. Ці гелікоптери брали участь у боях на Таврійському напрямку. Зміниться якось із їхнім знищенням ситуація на Таврійському напрямку для наших бійців?
Звичайно, але це короткострокове покращення, так скажемо, ворог буде все одно застосовувати авіацію. Те, що це для нього буде тепер дорожче набагато, тобто збільшені відстані, збільшений моторесурс, збільшений час підльоту до певних позицій. Тому, ну, якби ворог, на жаль, досить добре вчиться і реагує на наші дії. Тому певне послаблення буде, але це буде недовго.
Угу. І ще розкажіть, будь ласка, яким є ворог, який зараз проти вас саме на Таврійському напрямку? Чи це жива сила і скільки? Яку техніку він має і використовує? Як маневрує?
Це, ну, в основному це мотострілецькі, скажімо, підрозділи, ну, така собі піхота за підтримки БМП, БТРів та танків, ну, плюс артилерія різного роду. Ну, більшість з неї це вже такі, скажімо, дещо застарілі зразки Д-30, Д-20 гаубиці, ну, але і присутні і більш потужні 152-мм, 203-мм, а також навіть зустрічаються 240 мм артилерія.
Пане Олександре, дякую вам за інформацію. Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, розповів нам, зокрема, про успіхи наших бійців на цьому напрямку, зокрема, біля села Вербове.